Маша, ми з тобою якраз спілкувалися щодо залученості команди замовника в проєкті. Скажи, будь ласка, чи потрібно проводити замовнику якусь внутрішню підготовку команди для участі в проєкті?
Звісно, і це також є ключовим фактором успіху. По-перше, треба розуміти чіткі цілі. Тобто спонсор проекту, керівник компанії, керівник бізнесу має розуміти, навіщо йому ця система, які свої бізнесові цілі він хоче покрити. Ці цілі мають бути чітко сформульовані і донесені до всіх учасників проектної команди, від C-level, це директори напрямків, як правило, до бізнес-аналітиків. А по-друге, дана команда має розуміти свою роль. Тобто вони мають розуміти, які у них є повноваження на прийняття рішень, вони мають розуміти, які ключові задачі, з якими вони стикнуться, ключові роботи. Звісно, ми це все розповідаємо як партнер, так, у нас є там серія окремих воркшопів, де ми знайомимо клієнта і зі своєю методологією, з підходами, але краще, коли клієнт це розуміє якби на старті, так? І третє – це якраз про самі підходи, так? Тобто які фази, ключові роботи, ключові артефакти, що ми отримуємо в результаті, як ми оцінюємо результативність нашого проєкту. Розуміння всіх цих трьох факторів зроблять вхід команди клієнта в проєкт більш легким, чітким і зрозумілим. І дійсно обом командам спростить роботу.